Battlefield 6 – це саме той випадок, коли фраза «повернення до витоків» звучить не як маркетинговий хід, а як справжня обіцянка, яку вдалося виконати. Після суперечливої Battlefield 2042, яка так і не змогла знайти баланс між масштабом і наповненням, нова частина здається тим ковтком свіжого повітря, що одночасно нагадує про золоті часи серії і переконливо доводить: класичний формат Battlefield досі актуальний. Перед тим як почати, будемо вдячні за вподобайку до цього відео і особливо ваші коментарі. Бажаєте зробити більше? Ви можете допомогти PlayUA і далі тішити вас подібними відео, оформивши щомісячну підписку на Donatello чи YouTube. Низький поклін добродіям на екрані, які вже це роблять. Уже перші хвилини кампанії навіюють ностальгію за старою школою шутерів. Відчуття темпу, режисури, навіть постановка перестрілок – усе це відсилає в період, коли Call of Duty лише задавала тон жанрові, а Battlefield сміливо пропонувала альтернативу з широкими полями бою. Кампанія у Battlefield 6 динамічна і видовищна, але водночас до болю простяцька. Та на рівні сюжету і персонажів не пропонує нічого нового. Для когось це може бути дрібницею, бо все одно головна страва тут мультиплеєр. Але все ж дивно бачити, як у 25-му році історія про глобальний конфлікт знову зводиться до банальних поганих і добрих. Втім, зав'язка тут така, що мені складно було не реготати в екран. Та варто перейти в онлайн, і всі претензії миттю випаровуються. Мультиплеєр Battlefield 6 – це концентрат того, за що колись полюбили серію. Тутешні бої нагадують, що війна може бути водночас хаотичною і керованою, а масштаб не ворог якості. Якщо Battlefield 2042 часто відчувалася порожньою, то Battlefield 6 майже завжди живе. Навколо вас постійно щось відбувається, десь реве танк, поруч із вами падає уламок гелікоптера, будівля, в якій ви щойно шукали укриття, розсипається під авіаударом, і ви навіть не встигаєте зрозуміти, хто саме вас ліквідував. Але саме це відчуття тотальної неконтрольованості і робить гру настільки захопливою. Найкраще те, що DICE нарешті знайшла золоту середину між розміром мап і щільністю дії. Вони залишилися величезними, але тепер простір заповнений природно. Замість безкраїх порожніх полів маємо живі зони бою, між якими є сенс рухатися. І якщо раніше біганина між точками могла перетворитися на симулятор пішого туризму під кулями, тепер це безперервний потік подій, де кожна секунда має вагу. Розробники позбулися багатьох механік, які у попередниці виглядали як експеримент заради експерименту. Миттєва зміна обвісів на зброї, система стихійних лих, оперативники зі здібностями – усе це в минулому.
І слава Богу. Такі фішки мали вау-ефект, але швидко ставали баластом, який ускладнював гру, не додаючи глибини. Тепер усе знову зрозуміло. Є класи, кожен із чіткою роллю, і саме командна взаємодія визначає успіх. Повернення до прозорої класової системи – найкраще, що могло трапитися з Battlefield 6. І коли ти знову біжиш під димами, рятуючи побратимів, розумієш, наскільки цього бракувало. Кожен постріл, створювана віддача і навіть звук гільз на асфальті створюють відчуття ваги зброї. Але іноді Battlefield 6 випробовує твою здатність реагувати на все водночас. Танки, вертольоти, піхота, вибухи, руйнування – уся ця мішанина часто перетворюється на хаос, у якому важко втримати фокус. Проте саме у цьому і полягає магія серії. Ніхто не контролює все, і навіть найзапекліший боєць лишається крихітною частиною великого безумства війни. Спроба зіграти у менші камерні режими швидко показує, що серце Battlefield 6 б'ється саме у великих битвах. У вузьких просторах гра ніби задихається, масштаб – її природне середовище. І хоча руйнування будівель і звична стрільба залишаються, важко спекатися прагнення вирватися з коробкових локацій. З першим сезоном Battlefield 6 отримала нову зброю, бойову перепустку, без барвистих чи недоречних скінів, і навіть власну королівську битву. Усе це реалізовано якісно, але й цілком передбачувано, без якоїсь власної родзинки. Королівська битва – радше галочка у чек-листі, ніж реальна альтернатива. Після кількох спроб хочеться повертатися у звичайні повнорозмірні режими, де відчуваєш справжній драйв і можеш підкинути противника на міні або врятувати товариша з-під масованого наступу противника. Окремо варто згадати режим «Портал» – інструмент для створення власних сценаріїв. Наразі він є радше приємним доповненням, ніж чимось справді значущим. Більшість серверів використовують його для фарму досвіду, а не для творчих експериментів. Однак потенціал тут колосальний. Якщо спільнота отримає вдосконалені інструменти, ми цілком можемо побачити своєрідний Battle Blocks – мікс із користувацьких мап, режимів і божевільних ідей. Технічно Battlefield 6 вражає. Гра стабільна, оптимізація помітно краща, ніж у попередниці. А сучасні консолі, я грала на PS5, нарешті дають змогу повністю відчути масштаб без компромісів. Візуально це шоу з вибухів і диму, яке не просто тішить око, а й допомагає зануритися у світ. Саундтрек і звуковий дизайн підсилюють ефект присутності. Кожен постріл, кожен крик по радіо додає напруги. Та, звісно, Battlefield 6 не позбавлена недоліків. Кампанія виглядає блідою на тлі основного контенту. Певні мапи, хоч і красиві, мають проблеми з балансом, а в режимі Портал досі бракує якісного користувацького контенту. Проте на фоні загальної картини ці проблеми видаються дрібницями, які можна виправити з часом.
Battlefield 6 не винаходить велосипед, але їй це й не потрібно. У час, коли більшість шутерів змагаються за увагу короткими сесіями, лутом і сезонними оновленнями, DICE нагадує, що масштабні командні битви все ще здатні вражати. Це гра про хаос, про співпрацю, про моменти, коли разом із побратимами тримаєш останню точку під шквальним вогнем. Для мене Battlefield 6 – це не просто хороша гра, а своєрідне повернення віри в серію. Вона бере краще з минулого і робить крок уперед без страху втратити суть. Так, без революцій, але з душею. Battlefield 6 – це гра, що не лише повертає серію на правильний шлях, а й доводить: масштаб, драйв і відчуття великих віртуальних баталій можуть бути й у 25-му такими ж захопливими, як 10 років тому. Для вас балакала Майя Ведернікова. Ще раз хочу подякувати усім підписникам PlayUA на Donatello та YouTube. І до зустрічі!